В цей час ми його по черзі кожен в сім'ї нянчили. Так як в нас вже є дві собаки, ми думали, що ми його полікуємо, виходимо і віддамо бабушці, тому що вона теж хотіла собі собачку. Але з часом зрозуміли, що нікому і нікуди ми його віддавати не будемо. Я переживав, що старша собака буде його ображати, але вони дуже-дуже зійшлись разом, вони як два братика. Старший пес був дуже терплячий до витівок малого, а малий дуже швидко вчився на прикладі старшого, як себе і в якій ситуації вести. Ми дали йому ім'я, його зовут Флінт. Зараз він виріс, став повноцінним членом сім'ї, моїм компаньйоном по прогулянкам з металошукачем і просто друг. І тому я вважаю, що це найбільший скарб цього року.